Сьогодні отримала посилку з сайту кліома сервіс. У пошуках гарних рослинок експериментуємо різні сайти. Зараз будемо робити розпаковочку. Ось так гарненько все упаковано. Замовляла я саджанці малини. У них там зараз гарна акція. Хороша ціна. Ось така посилочка. Декілька саджанців різних сортів. І ось так виглядають самі саджанці. Листочки. Деякі ще не прокинулися, а деякі вже такі гарнесенькі. Ось цей взагалі якийсь такий, ні, живесенький. І сорти в мене такі: феномен. Так, це у нас буде зюгана. Далі, це в нас буде маравіла. Це у нас ляшка, лячка, ляшка. Лячка в самому поганому стані, якась така зовсім. Це у нас якраз феномен. Дуже гарна коренева система. Прям така важкесенька. І це в нас іде Джон Джей. Теж така маленька. Ще хочу подивитися кореневу. Показати вам ось ці лячки, не знаю, це саме. Ну, коренева така гарненька, є корінчик. Може, все буде добре, так, може прийметься. Трошки вона така покоцана, але коренева гарна. Саджанцями з кліоми дуже задоволена. Саджанці класні, живенькі. Сподіваюся, що всі поприймаються. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, де можна ще замовити хороші якісні саджанці без пересорту.